Написала Лідія Васильівна написала. Славік, бачу, твоя задача озвучити всі методи для відмазки від мобілізації. Рідний, війна в країні. Ти цього не замітив? Рідна моя, я замітив. Тільки питання в тому, що будь-яке законодавство, яке ухвалюється в нашій державі, будь-яке законодавство, воно має, точніше, будь-які правила, будь-які закони, вони мають відповідати чинному законодавству і Конституції. Тому що в один прекрасний момент можуть бути прийняті ті закони, наприклад, коли до вас прийдуть в квартиру і скажуть, ви знаєте, є постанова суда, що ця квартира вже належить не вам. Може бути і таке. А починається все з малого. Все має бути чесно. Методи мобілізації, так, вони повинні бути, але теж вони повинні бути в рамках закону, в рамках якоїсь, взагалі навіть і в рамках гуманності. В рамках гуманності вони мають бути. Мобілізація має бути такою, щоб людям хотілося захищати ту державу. Точніше, людям хотілося б жити в тій державі, яку вони будуть захищати. Це важливо. От, будь ласка, про методи мобілізації послухайте думку командувача 118-ї бригади територіальної оборони Анатолія Стуженка. Він дав одне інтерв'ю, от його пропозиція, як він пропонує робити методи мобілізації ще більш жорсткими, більш потужними. Послухайте і напишіть, як вам така ідея. Послухайте, напишіть.
Де не зайдеш, всі радять, як хто правильно робить і не хто правильно робить, як уникнути, як відповідати, коли зупиняють машину. Я, повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити.
І не я кажу, а в інтернеті, в фейсбуках і так далі пише, от людина, ми знайшли, Віктор Маслюченко, що подібні заяви, вони будуть використовуватися пропагандистами для створення відео. Ой, Сергій Маслюченко. Вони будуть використовуватися пропагандистами для створення різних відео, тіктоках, шміктоках, інстаграмах, для того, аби дискредитувати як такий процес мобілізації і дискредитувати престижність перебування в українському війську. Престижність взагалі звання Бійця Збройних сил України. Тепер за це відео просто от в Тіктоці легко нарізати і показати. А люди дивляться, люди слухають і думають: господи, та на що воно мені треба, да на що там мені мобілізація? А психіка, особливо в час війни, звичайних українців, вона неймовірно уразлива. Неймовірно уразлива. Отакі камбриги, він пише, що отакі камбриги змивають в унітаз всю позитивну інформаційну кампанію щодо мобілізації, яку вибудовували сотні людей. Напишіть, будь ласка, от ваш коментар про те, чи варто дійсно додавати представникам ТЦК змогу стріляти по колінах в той момент, коли ймовірний ухилянт відмовляється вийти з машини.